Усім доброго суботнього ранку! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні субота і у місті Луцьку суботній ринок. І ми з вами будемо дивитися ціни актуальні на 21 грудня. У цьому відео ви побачите товари молочні, м'ясні та яйця. Овочі, фрукти. Капуста коштує 30 гривень. Як бачите, що сітками продають картоплю, яка коштує 25 гривень. І з вами будемо дивитися далі, що нам сьогодні привезли на ринок. Так, буряк 20 гривень, капуста ось така, цибулька ось така дрібна коштує 20 гривень. Так, сьогодні дуже багато людей на ринку, бо вже зовсім скоро вже Різдво і на базарі досить людяно. Зараз запитаємо ціни на молочні продукти. Доброго вам дня! А скажіть, будь ласка, скільки коштує сметана?
Сметанки вже немає.
Вже немає, отак ось. А яка була ціна?
120 пів літра.
Понятно. А молочко?
А молочко 40.
По 40 літр. Медок, так як і був, 90 гривень банка, чи більше?
Так. Як хто 100, жіночка вон і за 90 теж, правда.
Якщо хтось попросить, то ви уступите. Угу, зрозуміло, зрозуміло.
Паночку вертаєте і все.
Зрозуміло. А щось так швидко ви сметану продали.
Бо добра сметана.
Так, я меду не брала вас.
То ваш мед, будь ласка, будь ласка, так.
Так, можете подивитися, бо я
Добре.
Добре, приємного вам продажу, гарного дня і всього найкращого.
Гарних свят.
Взаємно, бо це вже ринок передсвятковий, вже більше.
Так, і мирного нового року.
І мирного Нового року, і Різдва.
друге свято буде, бачите.
Молоко в яку ціну?
Так, все, до побачення.
40 літрів.
Так, дивимось далі, що у нас є тут досить насичений іде торг. Так, зараз запитаємо, скільки коштують. А скільки качки коштують?
220.
220 гривень за кілограмчик. Зрозуміло.
230 за кілограм.
Кролик коштує 230 гривень за кілограм. Капуста коштує 25 гривень. Дуже багато індиків привезли також на ринок. А скажіть, будь ласка, яка ціна індиків?
250 за кілограм.
250 гривень за кілограм. А ось такий хрін
100 гривень пів кілограма.
пів кілограма коштує 100 гривень. А капуста ось така?
Даю пробувати. Ану попробуйте. Ану, давай.
Та якщо дуже крепкий, то занадто.
Капуста 90.
Ось дали попробувати хрінчик.
А що там капусту попробувати?
Ні-ні, капусти не треба.
А чого ні? Нате, я вам тако присмачу її.
Ні-ні-ні.
Так візьміть.
Ой, Боже.
Тільки
Я просто <laughs> не можу його з'їсти, вибачте.
ну киньте під стіл. Капусту і закусите. А я зараз подивлюся, потім подивлюся себе.
Давайте ще капусту пробуємо.
Ти мене не знімайте, не нашому ж.
Капуста теж смачна. 90 гривень, так? А скажіть, скільки зелень?
40 гривень 100 грам.
А цибуля зелена?
20.
По 20 гривень. Зрозуміло. Ну, у вас хрін дуже-дуже смачний. Підходьте, купуйте. Все, гарного продажу. Тут картопелька коштує 25 гривень, цибулька 19 гривень. Капусточка уже бачу по 30 гривень. Доброго ранку. Так, о, це пекінка у вас. Така свіженька, 50 гривень за кілограм. Така капусточка 30 гривень і меншого розміру капуста 27 гривень. Морква 20 гривень, буряк 20 гривень і цибуля 20 гривень. А оці лущені горішки 25 гривень стакан.
25 гривень стакан.
А капусточка оця квашена
Капуста квашена 60 гривень за кілограм.
60 гривень за кілограм. Все, гарного вам продажу. І свята наступаюче. Так, взаємно. Так, дивимось ціну на яйця. Яйця коштують у нас ось такі. А яка ціна на яйця?
65, 60, 70 літа.
Ось.
Ясен сір хороший.
Коштує яйця 60 і 65. Ось домашні яйця. А скільки коштують домашні яйця?
90.
По 90. Свіженькі, гарні.
Великі, великі, гарні яйця.
Так, великі, гарні яйця. Так, а горіхи стакан?
25.
По 25.
Пістолета їде
Так. А яка ціна сиру?
140 гладишковий.
По 140, зрозуміло. А, це гладишковий? Угу, дякую вам. А квасоля стаканчик?
20.
По 20.
Да.
А оці гарбузки?
По 20 теж.
По 20 гривень, дякую. А горіхи ось такі не лущені?
30. Я так продаю.
30 гривень.
Вони просто грязні, бо вони мити їх не можна.
Ну, зрозуміло.
Бо вони всередині будуть чорні, як їх мити. Дощ нічого не шкодить.
Зрозуміло. Так, що тут ми бачимо? А що це ось це?
Оце до цього, це топінамбір або земляна груша.
Так. Земляна груша топінамбур. А яка ціна топінамбуру?
Кілограм 50 гривень.
Кілограм 50 гривень. Зрозуміло. А яблучка ось такі гарні?
Ці 35 кілограм ще остався, такі 30.
35 гривень. Домашні яблучка 35 гривень.
Домашні
А, бачу, сушка у вас є.
І сушка є 15 гривень 100 грам, а тут 800 грам.
А скільки коштує цей пакетик? Кілограм. А, зрозуміло, 100 грам 15 гривень ціна. Бачу, ще і щавель є закритий.
Тут 800 грам. Да.
А яка ціна щавля?
70. Це 24 рік клею, бо голова не пам'ятає, щоб знати, що свіже, що ні.
70 гривень. А, зрозуміло. Все, гарного вам продажу.
Вам теж.
Яблучка коштують 20 гривень. Так, ідемте далі дивитися. Дуже-дуже насичений передсвятковий ринок. Ось груші є. А скажіть, будь ласка, скільки коштують груші?
60, 45.
60 і 45 гривень коштують дуже смачні груші, можна підходити. Друзі, нагадуємо вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте для нас і нашого каналу, це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Так, дивимось далі, що у нас сьогодні на ринку привезли. Ринок досить-досить насичений, дуже багато всього. Доброго дня!
Добрий день.
Що у вас, як справи?
А нічого, слава Богу, добре.
Все добре. А скільки банка сала ось така?
430 гривень.
430, зрозумів.
400 чистої ваги.
Угу. А горіхи?
Горішки 50 баночка.
А ось такі було 35 гривень.
Такі 35.
О, яка знову морква супер гарна. По 30 вас.
Ні, 35.
35.
Так і була 35 гривень.
Ага. А огірки квашені? По 100. Все, гарного вам свята наступаючого. Всього найкращого. Тут теж дуже багато яблук. Яблука коштують по 35 гривень за кілограм. Тут ми бачимо, що теж дуже, дуже багато всього. Мед 150 гривень, а часник 80 гривень кілограм. Хурма коштує 80 гривень і по 100. Мандарини по 80 гривень. Різнотрав'я, мед. Ох, який широкий вибір меду. О, кутя, бачу, у вас є. Ого.
Так.
А яка ціна куті?
10 гривень стакан.
Вже готова. О, супер.
Готово.
Свято наближається.
Так. І розсипається, бачите?
Класно, класно.
Гарно.
І недорого можна взяти і не варити. А скажіть, будь ласка, скільки отакий глінтвейн у вас?
50 гривень.
Стакан? Грибочки коштують. А скільки білі грибочки, банка?
Білі 250.
250. О,
Польські по 150.
польські по 100. Але бачу, ви навіть і рибу закрили.
Так, ця риба світиться в автоклаві закрита.
Зі Світязя, з озера такого нашого Світязя. Ой, білі гриби сухі. А яка ціна сухих?
І сухі, і польські.
А сухих польських, оця в'язочка, скільки?
Ця в'язочка 200 гривень.
200 гривень, зрозуміло. Не важили, скільки там?
Я там десь виходить, якщо сирими, то виходить десь кілограма півтора більше даже.
Ляної олії не маєте?
А, ось
Ляна є,
А можна попробувати?
є лляна олія.
а вона заводська закрита.
А, ні, то заводської не хочу.
А яка ціна лляної олії?
Вона просто закрита, але
Вона гірка, брала я, гірка вона. Треба.
в мене брали, в мене ви не могли брати.
Вас я не брала, але брала на то, таку запаковану таку саму, і вона гірка. Я хочу таку, щоб, знаєте,
Так, йдемте далі.
Я можу.
Дивіться, що у нас сьогодні є на ринку.
Добрий день. А скільки оця зелень ваша?
Добрий день. 15 гривень 100 грам.
15 гривень 100 грам. Груша?
Груша 70 гривень.
По 70. О, хороша груша.
Гарна грушка.
Хурма 120 теж, бачу, спіла. А ось така капуста пекінка?
45.
По 45, зрозуміло. Сьогодні базар хороший, правда, насичений, передсвятковий.
Так, сьогодні гарно.
А ще скажіть ціну на ось цю гарбуз.
Дивіться, скільки людей. Гарбузку по 15 гривень кілограм.
Так. Недорого, так, 15.
Так.
Всього гарного вам продажу.
Щасливо.
Щасливо. Так, дивимось далі, що в нас сьогодні привезли продавці. Зараз підійдемо. Доброго ранку.
Пані, доброго дня.
Що я дивлюсь, у вас знову м'яса нема.
Вже все продане, вже півгодини тому, бо ото що тільки осталося ще одне сало.
Ну, ви молодці, просто.
Висмалили просто.
Просто, да. Скільки кілограм сала?
Такого 150.
О, нормальна ціна, свіженьке, класне, бачите?
То недорого. Таке от є і по 50, ще є два бочка по 150, і таке є все буде там по 15.
Зрозуміло. А м'яска, а яка була ціна м'яса, щоб люди знали?
М'ясо 180, 180, 180.
Було 100, як завжди, ну у вас дуже смачне і ціна стабільна і класна.
У нас ціна стабільна. Так, хоч давайте вам бочка вріжу.
Та не, може, іншим разом.
Добре, договорились, тоді підходьте.
Іншим разом, дякую.
Гарного дня.
А де Вова?
Веселих свят. Десь поїхав.
Ясно, сьогодні трошки. Я так зрозуміла, вас не було той раз, а сьогодні.
Ні, прошлого разу я був теж сам, а поза того разу Володя був.
Володя точно, то він був нам на масажі прошлий раз.
Так.
<laughs> Зрозуміло. Все, наступаючим вас святом, всього найкращого.
Все, гарного дня. Вас. Зі свят.
Щасливо, взаємно. Так, що в нас далі? Тут теж дуже багато м'ясного навезли. Люди беруть і м'ясні продукти, і яблука. Так, тут є риба, товстолоб, Одеса, 50 гривень за кілограмчик.
Не гарний.
Так, далі дивимося, тут є багато м'ясного.
Скільки сало ваше?
70, 80, 100, 120.
А м'ясо яка ціна?
170, 180.
170, 180 ціна м'яса перед святкові ціни. Дуже-дуже насичений ось такий ринок. Всі прям люди дуже багато що купують і моркву вибирають.
Ще є.
А скільки сепараторна сметана?
120. На що торгуєте?
120 гривень. Так, що там далі? Качки. А яка ціна за кілограм качки?
220.
220, зрозуміло. А яйця домашні?
80.
80. О, хороша ще ціна на яйця.
У вас цілий, не перемелений, ні?
Ні, ні, ні.
Ні, сухий.
Мак сухий 60 гривень.
Так, виноградик чорний 130, помідори 175, огірочок 140, хурма 150. Всього гарного вам свята.
Де вас бачити? Де нас бачити можна буде?
Дивіться, прописуєте у Ютубі Луцький ринок і подивитесь, і вас побачите.
Ага. І бачите, сам себе. Добре, дякую.
<laughs> Зрозуміло. Гарного продажу вам.
Але ж купляйте щось, ви тільки фотографіруєте, а ніколи не купляєте.
Ну, чому не купляю? Іноді купую.
Вітя, скільки то грама?
200 грам.
Так, далі дивимось, що є на ринку. Так. Капуста квашена. Яка ціна цієї баночки капусти?
70.
70 гривень.
Куті скільки?
А гарбуз? 15 гривень 100 грам. Зрозуміло, йдемте далі дивитися. Бачу, куті дуже багато. А яка ціна куті?
10 гривень стакан.
10 гривень, зрозуміло. А картопля?
20.
25 гривень. А ось така цибулька?
30.
30 гривень. Всього гарного продажу вам.
Дякую. Вже мене в телевізорі покажете, так?
А на Ютубі подивитесь. Прописуйте Луцький ринок.
Я знаю.
А знаєте?
Вже мені мої клієнти приходять і кажуть, а ми вас бачили по телевізору.
Ну, от бачите, як добре. А ви звідки приїхали? З Підгаєць. Ну, бачите, чудово. Всього гарного продажу, гарних свят, всього найкращого. Так, дивимось далі. Дуже-дуже приємні люди. Продавщині. А яка ціна сиру?
100 гривень.
100 гривень. А масло домашнє?
460.
Скільки? 460?
Угу.
Бо запитували мене підписники, кажуть, по чому домашнє масло? А я щось от не бачила. Вперше вас бачу масличко, щось.
Ні, ну <clears throat> я зразу цінила 480, зараз вже 460.
Ну, мало зараз масла роблять.
Скільки воно точно, то я не знаю, бо я так обійшла, ніде не було.
Угу. Ну так. Гарного продажу вам. До побачення.
Дякую.
Так, дивимось далі. Ну, дуже-дуже насичений ринок сьогодні. Друзі, нагадую, хто хоче підтримати наш канал, на нашому каналі є посилання на банку від Монобанк. Ми будемо раді навіть і невеликому донату. Дивимось далі. Тут гарбуз уже 20 гривень. Капусту купують жваво по 35 гривень. Що там далі дивимось? Ось тут брусельська капуста 15 гривень 100 грам коштує. Так. Що далі? Тут теж капуста різна є по 35, по 25 гривень за кілограм.
Вон навіть є і солене сало. Люди продають, насолили таке гарне сало. А яка ціна сала отакого?
200 гривень.
200 гривень. Дивіться, бачите, вже можна купити і солене сало 200 гривень, і ви купуєте, не займаєтесь солінням і собі купуєте. Скільки баночка грибів?
100.
По 100, так? Це які то?
Да. Польські, а ці опень.
Польські, так? Да? Опеньки бачу. А цибулька?
По 25 домашні.
25 домашня. А ось така сушка?
Півлітрова баночка 30 гривень.
Угу. А горішок?
25 стаканчик.
25. Дуже добре, гарного вам продажу. Так, дивимося, що нам сьогодні ще привезли продавці. Зараз переглянемо. Дуже гарна погода. А напишіть, будь ласка, в коментарях, яка зараз погода у ваших містах. Тому що в місті Луцьку дуже гарно, сонячно і десь приблизно 1 градус тепла. Ось тут дуже є теж багато.
160 гривень.
Доброго вам дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, ціни на м'ясо.
На м'ясо шиночка 170, бочок 170, салко 80, 100.
170. Так. Сало 80 і 100.
І шийки вже немає у мене.
Шиї нема. А по чому була шия?
Шийка була по 200, биточок 200, ну і ребро 160.
Угу. Ребро 160, зрозуміло.
Вже продався, дякую.
Бачите, дуже добре. Передавайте привіт.
Привіт, Славік. Ну, їде доця туди до нього.
Ага.
Буде передавати.
Ну, бачите, чудово.
<laughs> Ну,
Все, гарного вам свята наступаючого, всього найкращого.
вам теж наступаєш. Може, давайте я вас чимось гощу?
А чим ви в гості?
А гощу вам биточком. Чуть-чуть биточку вам дам. Ну, на свято.
То треба заплатити.
Ні, не треба платити.
То ви що?
А я вас гощу просто.
Немає.
Дуже гарний продавець, бачите, на свято зробив в честь свята подарунок.
Це свято, подарунок. Дід Мороз робить подарунки солодкі, а я зроблю смачні.
Дуже вам дякую, дуже дякую.
Так, сало мені дайте.
Дивіться, бачите, люди купують. Всього найкращого, дуже дякую.
Так.
Люди купляють у цього продавця, тому що він дуже привітний і уступає. А ось він мене пригостив м'ясом, і я вам на наступний раз скуштую та розповім. Взагалі можна сказати, що у місті Луцьку дуже привітні і гарні продавці. Торгують різноманітним товаром, усі привітні, ось теж дуже багато м'яса. Так, отут бачу картопля 25 гривень, бурячок 20 гривень і часник від 200 до 150 гривень коштує в залежності від розміру. Зараз будемо дивитися, також тут далі стоїть черга за яйцями. Зараз подивимося, яка ціна яєць. Яйця коштують 65 гривень. І сама нижча ціна, зараз подивимося,
5 гривень може буде у вас?
52 гривні коштує найнижча ціна яєць.
Так, дивимось далі, що тут є. Дуже багато консервації. Жир є. А яка ціна баночки жиру?
Літра 100, шкварки 110, якщо літрові.
Угу.
Літрові по 55.
Угу.
Десь, мабуть, і шкварки багато.
Скажіть, будь ласка, а ось бачу, у вас є засолене сало. Яка ціна засоленого сала?
Солене 160, копчене 300,
Копчене 300. А ось така домашня ковбаса.
ковбаска 240, це салко, м'яско різане, чесник, сіль, перець.
Угу. Домашнє все дуже гарне.
Так, це ми так собі робимо, вже і так і звикли.
А скажіть, будь ласка, а ось огірки у вас квашені є?
80 гривень кілограм.
80. А це що у вас кров'янка?
Кров'янка.
А кров'янка за якою ціною?
100 гривень кілограм з гречкою.
100 гривень з гречкою.
Хто любить, питає з рисом, але так, то вже
Угу. Так, то хто любить, так, на любить. Все, з наступаючим вам святом, всього найкращого.
і вас святами. Миру нам, здоров'я.
Дякую. Так, так. Так, дуже багато людей сьогодні, ну дуже багато. Тут є мед різноманітний. Дуже гарний, гарний мед і різні настоянки є. А яка ціна меду вашого?
120 пів літра.
120 півлітра. А це що у вас за баночки? Скраб?
Всякі настойки є, від всякі захворювання, лікувальні, да.
Це лікувальне щось, да? І бачу, є прополіс.
Настойка прополісу є, воскова міль в нас є, різні мазі є, креми для рук, для губ.
Угу. Ага. І креми. А от прополіс, оця настоянка, яка ціна?
Настоянка прополісу 100 мл буде стояти 140 гривень.
Так. 140 гривень настоянка прополісу. А цікаво, а хто ж виробник цих товарів?
Цих товарів ми, пасічники, виробляємо це все.
Так. А, ви самі виробляєте?
Да. Це в нас пасіка велика і, відповідно, медово-яблучний оцет.
Цікаво. Угу. А це що? Оцет. Медово-яблучний. А скільки тут? 250.
Так, 250.
А яка ціна такого оцету?
130.
130, певно, смачний.
Так.
А це що? Волинський дивокрай. Це що це?
Напої апефітобальзами на травах.
А, це вже такий, я бачу, 40-градусний.
Да, на травах
Цікаво. А яка от ціна, наприклад?
280.
Прикольно, 280 гривень. А ось оце що?
А це є перга.
Угу. Ну, я в цьому не розуміюся нічого.
Це перга в сотах. Вона можна її видобуватись, але це, ну, воно треба час, відповідно.
А, соти. Зрозуміло. Це для тих, кому потрібно і хто розуміється.
На це потрібно. Да. Можна так, можна так.
Зрозуміло, дуже цікаво у вас все є.
Видно.
Ну що ж, гарного вам продажу і гарного наступаючого свята мирного.
Дякую, дякую. Дякую, дякую вам теж. Всього найкращого.
Дякую, дякую.
Наступаючим. Будьте здоровенькі.
І вас також, так, до побачення. Яйця домашні 70 гривень. Тут також яйця домашні 70.
Гривень. Дуже, дуже багато сьогодні є яєць і дуже багато є товарів. Ось бачу, є ще фреш. Гарбуз з апельсином. А яка ціна літру такого фрешу?
60.
60 гривень. Угу. Доброго дня, доброго дня. Угу.
5 видів сьогодні було.
А яка ціна ось печива?
180 за кілограм.
180.
18 за 100 грам.
А огірок отакий квашений?
По 80.
По 80. Ну що ж, наступаючим вас.
І вам, святами, будьте здоровенькі, всього доброго.
Всього найкращого. Гарного Різдва нам всім і мирного неба.
Так, і миру, основне, миру.
Все, до побачення. Так, це ж у нас, якщо ви не забули, дуже ж скоро уже наступлять різдвяні свята. І всіх вітаю вас з наступаючим Різдвом. Тут бачу, що сало 120 гривень, 180 і є по 50. Внутрішній жир по 50 гривень.
Тримай.
А яке у вас ціна на м'ясо? Скажіть ціну на м'ясо.
І щоб не морочить голову.
Добрий день.
Шиночка 170,
170.
Дякую.
лопатка 160.
А лопатка 160. Салко я побачила. Все, дякую вам.
Гарного вам дня.
Дякую. Добрий день вам.
Добрий день.
Як ви? Як у вас справи? Бачу, напекли, дуже багато всього.
Все добре, не до свята, вон вибирайте, може щось вам смачненьке.
А вас так само? Ні-ні, так само ціна, бо запитували, яка ціна? 150 пів кілограма. Запитували, до речі, за вас. Подивилися, мені писали, яка ціна ось тортика.
Да, ціна не міняється, одна й та сама.
То відповіла. Одна й та сама.
Тільки різні
Горішки у вас лущені по чому?
метелики 20 гривень стаканчик.
20 гривень. Сироватку привезли? 12. А що, молочка не привозите?
Вже були, забрали.
А, забрали, отак ось.
Молочне все забрали, ні сиру, ні сметани вже немає.
А, зрозуміло, чудово. Який гарний часник. А яка ціна часнику?
8 гривень головка.
8 гривень, супер. О, бачу, ваша і картопля є.
Хороша. Картопля 25 кілограм.
25 гривень за кілограм. Дуже-дуже добре. О, бачу, у вас морква, так?
Морква і бурячок 20 гривень.
Морква 20 і буряк теж по 20. Що ж, наступаючим вас святом, бо це вже передсвятковий ринок вже не буде вже, значить, у нас ринку. Ну як, суботнього.
Ні, ринок буде ще.
Ні, маю на увазі суботнього.
А.
Вже ж так, в середу, виходить, Різдво.
Ну так, Різдво в середу.
Так що з наступаючим вас святом, всього найкращого, мирного неба.
Вас теж з наступаючим, хорошого.
Дякую, до побачення. Так, що нас далі дивимось? Дуже-дуже ринок насичений. Дуже багато є картопля. А така м'якоть скільки?
М'якоть така 170 гривень.
170 гривень.
Це лопаточка зачищена, от, підчищена гарно.
Угу, свіженьке, гарне.
Ребро. Це все, що залишилося з м'яса сьогодні.
Так. Вже розпродали, бачите, як швидко.
Так.
Ага, дуже добре. А ваш сир аж пахне прямо по дорозі. А скажіть, будь ласка, ціну на сир.
450.
450. Це... А, козячий сир?
Вже немає печеночної, так?
А банка сала скільки коштує?
400.
400, зрозуміло.
Що ти не хочеш, то вже немає.
Все, йдемте далі, подивимось, що в нас сьогодні. Так, до пана Миколи підійдемо. Добрий день!
Добрий день.
Як ви? Як поживаєте? Торг іде трошки?
Вроді би йде, вроді би не йде.
Фреш беруть, бачу ваш.
Беруть, але все треба нести, понімаєте? Ну саме не йде.
<laughs> Так, так.
Треба в сумочку, в торбинку і нести.
А ціна така сама, 60 гривень.
Все те саме.
А гарбуз?
15.
15. Масла різні, підходьте, купуйте. В пана Миколи є. Можна купити. Так. Так, до свята трошечки люди ціни подивляться. Зайдуть.
Ну, цей кусочок, да?
Так, ідемте далі. Що в нас сьогодні на ринку? Друзі, не забувайте підписуватись на канал, коментувати, ставити лайки. Для нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Як бачимо, дуже багато є все-таки м'ясного і дуже багато всього насичено товарів. Підходити і купити можна будь-що. Сьогодні дуже гарний ринок. Так, тут бачу, що є ще дуже багато курей. Добрий день. Що, у вас сьогодні риби немає?
Сьогодні немає.
А яка ціна курей?
200 гривень кілограм.
200 гривень. А, такі гарні.
Є качки.
А це качки. А качки по скільки?
Качечка 500 гривень штука.
Угу. Зрозуміло. А кролик, бачу, ще є у вас. А кролик яка кілограм ціна?
220. Вони свіженькі просто були в камері, я забула достати їх.
220. Угу. Ну нічого, то скуплять. Перед святом он зараз будуть купувати.
Все піде.
Так, все, гарного вам свята, до побачення. Так, олійка 265 гривень коштує велика 5-літрова банка. Тут уже на виході з ринку також є дуже багато всього. Вон є і яблука, і капуста. Дуже-дуже насичений ринок. Люди перед святом закуплюються. Привезли сир, масло. Скільки коштує масло?
А яке вас цікавить?
Ну, ось таке.
Гроші 430.
А, рожище 430 кілограм, зрозуміло. Так, далі дивимось. Тут бачу, також є ще риба. Рибу вже розкупили, бачу,
Зовсім нема.
вже всю рибку забрали. А по чому була риба? 130? 120 гривень була риба, але вже все розкупили. Так, і тут на виході, як завжди, є деякі товари. Люди принесли ось такі прикраси. А скільки у вас ціна ось такого пучечка?
Такі 300, такі 200.
300 і 200 до свята.
Покажу вам, покажу.
Ви знімаєте.
Отакий 300 гривень, так?
По 300.
Краса, краса просто супер. Це самі робили?
Да.
Дуже гарно. Молодець. Сплели, таке прям, ну, дуже гарне.
Да, з любов'ю роблений.
Ручна робота.
Ручна робота.
Підходьте, купуйте. За 300 гривень до свята. Обійшли ми з вами весь ринок, подивилися основну групу товарів, ціни, і на цьому будемо виходити. Усім приємного перегляду, усім гарного дня, усіх вітаємо зі святом наступаючим. Усім до зустрічі!
I don't wanna be too much.